Привіт! Сьогодні ми розберемося в такій важливій темі, як нормалізація баз даних. З'ясуємо, як перетворити потенційний хаос у даних на чіткий і структурований порядок.
Отже, давайте почнемо з найпростішого, що може спасти на думку. А чому б не зберігати всі дані в одній величезній таблиці? Звучить просто, правда? Але насправді це така собі пастка. Зараз поясню чому.
Коли ми просто скидаємо всі дані в одну купу, ми отримаємо таку собі кашу. І в цій каші з'являється одна фундаментальна проблема – надлишковість даних. Це коли одна й та сама інформація повторюється знову і знову, а це, в свою чергу, створює логічні пастки, які називають аномаліями.
Просто уявіть собі, у нас є один здоровенний список, де все докупи. І студенти, і курси, на які вони ходять, і їхні оцінки. І ось ім'я одного й того ж студента повторюється для кожного курсу. Це і є та сама надлишковість. Вона – корінь усіх проблем. Бо як тільки нам треба щось змінити, починається справжній головний біль. І це призводить до трьох дуже неприємних аномалій.
І ось перша нестиковка. А що, як ми хочемо додати в систему новий крутий курс, але на нього ще ніхто не записався? За логікою нашої гігантської таблиці ми цього зробити не можемо, розумієте? Курс просто не може існувати без студента. Це ж абсурд, правда? І це реально обмежує.
І ось ця проблема має свою офіційну назву – аномалія вставки. Виходить, що сама структура нашої таблиці змушує нас жити за правилами, яких в реальному світі не існує. Ми не можемо просто взяти і вставити новий курс. І це, знаєте, перший тривожний дзвіночок, що з нашою структурою щось не так.
Добре, поїхали далі. Інший сценарій. У викладача змінилося прізвище. Буває. У нашій таблиці його старе прізвище може бути, скажімо, в п'ятдесяти рядках. п'ятдесяти! І щоб все оновити, нам треба знайти і змінити кожен з них. А якщо ми хоч один пропустимо, все, у нас в базі даних бардак, дані не узгоджені.
Оце вам і є класичний приклад аномалії оновлення. Дивіться, яка штука. Логічно, це одна проста дія – змінити прізвище. А в нашій системі це перетворюється на якусь складну ризиковану операцію. В ідеальній базі даних таку інформацію треба було б змінити лише в одному єдиному місці. Все.
Ну і наостанок третя, і, мабуть, найпідступніша пастка. Уявімо, що з якогось курсу відраховується останній студент. Ми, звісно, видаляємо запис про нього. Але, оскільки вся інформація про курс була прив'язана до цього ж рядка, ми щойно випадково видалили і сам курс бази даних. Його більше не існує. Просто зник.
Це називається аномалія видалення. Тобто, видаляючи щось одне, наприклад, студента, ми випадково ненавмисно зносимо всю інформацію про щось зовсім інше, про курс. А це вже, погодьтеся, серйозна загроза для цілісності наших даних. Окей, з проблемами розібралися. Але як це все виправити? Нам потрібен якийсь інструмент, щоб зрозуміти правила, за якими живуть наші дані. І такий інструмент є. Називається він функціональна залежність. Що це таке? По суті, це просте правило, яке звучить так: якщо я знаю А, то я завжди на сто відсотків точно знаю Б. Наприклад, якщо я знаю унікальний номер заліковки студента, то я однозначно знаю його прізвище. Тобто номер заліковки визначає прізвище. І ось ця ідея – це просто фундамент, на якому ми будемо будувати порядок. І тут важливо розуміти, що ці залежності бувають різними. Є, так би мовити, хороша, правильна залежність – це повна залежність. Це коли всі дані в рядку залежать від усього ключа. А є дві проблемні – це часткова і транзитивна. Часткова – це коли дані залежать тільки від шматочка ключа, а транзитивна – коли одні дані залежать від інших через якогось посередника. Саме з цими двома ми і будемо боротися. Так, тепер, коли ми озброїлись цим поняттям функціональних залежностей, ми можемо нарешті перейти до самого процесу наведення ладу. І цей процес називається нормалізація. І головна ідея нормалізації – це не просто якось хаотично порізати таблицю на шматки. Ні, це методичний покроковий процес. Ми дуже обережно розбиваємо одну велетенську проблемну таблицю на кілька менших акуратних. Кожна з них описуватиме щось одне. І найголовніше, ми робимо це так, щоб не втратити жодної крихти інформації. Зазвичай для переважної більшості практичних задач наша мета – досягти так званої третьої нормальної форми. І шлях до неї лежить через три послідовні кроки. Перша, друга і, відповідно, третя нормальні форми. Почнемо з першого кроку – це перша нормальна форма, або скорочено один ен еф. Це, знаєте, як базові правила гігієни для даних. Головна вимога – у кожній комірці таблиці має бути тільки одне значення. Не можна, наприклад, в одну клітинку записати кілька номерів телефону через кому. Кожне значення має бути атомарним, тобто неподільним.
Ідемо далі. Друга нормальна форма – два ен еф. Тут є дві вимоги. По-перше, таблиця вже має бути в першій нормальній формі. А по-друге, і це головне, ми маємо позбутися всіх часткових залежностей. Пам'ятаєте їх? Тепер кожен неключовий атрибут повинен залежати від цілого первинного ключа, а не від його частини.
І фінальний крок на нашому основному шляху – третя нормальна форма – три N F. Тут ми полюємо на транзитивні залежності. Якщо простіше, дані в таблиці мають залежати тільки від ключа. Крапка. Не має бути такого, що якась неключова колонка залежить від іншої неключової колонки. Ніяких посередників.
Ну от, здавалося б, досягли третьої нормальної форми і можна розслабитись. І в багатьох випадках так і є. Але насправді прагнення до ідеального порядку може завести нас і далі. Проте, як це часто буває, ідеальний порядок не завжди означає найшвидший.
Просто щоб ви знали, існують і вищі рівні нормалізації. Нормальна форма Бойса-Кода, четверта, п'ята і навіть шоста. Вони використовуються набагато рідше, в основному для вирішення дуже специфічних, екзотичних проблем з даними, які в звичайному житті майже не зустрічаються.
Але тут є цікавий поворот. Іноді, після того, як ми все ідеально впорядкували, ми свідомо йдемо на крок назад і порушуємо правила. І робимо ми це з однієї дуже вагомої причини – заради швидкості. Цей процес називається денормалізація.
І ось цей слайд чудово ілюструє цей вічний компроміс. З одного боку, у нас нормалізація. Її мета – максимальна цілісність даних. Але мінус в тому, що для отримання інформації доводиться об'єднувати багато таблиць, і це може бути повільно. А з іншого боку, денормалізація. Її мета – максимальна швидкість читання. Але за це ми платимо появою надлишковості і ускладненням оновлення даних.
Тож, врешті-решт, проєктування баз даних – це не просто наука, це ще й мистецтво знаходити правильний баланс. Немає універсальної відповіді, що краще. Знання цих принципів дає нам можливість робити усвідомлений вибір. Вибір між ідеальним порядком і реальною швидкістю. І головне питання, яке варто собі ставити, це не як досягти найвищої нормальної форми, а де саме для моєї задачі проходить та сама золота середина.